Ми падали тако і другі діти стрибали. Так класно було.
Пострибати на батуті, пограти у настільний футбол чи міні-гольф, взяти участь у різноманітних конкурсах мали змогу цими вихідними дітлахи із Чуднова. У центрі міста проходило святкове відзначення Дня прапора та Дня Незалежності, яке організував депутат обласної ради Руслан Годований. На святі малеча не тільки змагалася у спритності та швидкості, а й отримувала подарунки. Кожен тримав у руках маленький національний прапорець. Свято не залишило байдужим ані дітей, ані дорослих. Чуднівчанка Анна розповідає, що прийшла на свято, яке організував Руслан Годований, уже не вперше.
Дуже все прекрасно, дітки дуже гарно намалювали, і, і прапор намалювали, і мапу намалювали. Дуже прекрасно. Приймали участь, в, в, приза отримали. Задоволені дуже.
Депутат обласної ради Руслан Годований переконаний, що прищеплення національних традицій повинно відбуватися із самого маличку.
День державного прапора і напередодні Дня Незалежності дуже важливо, щоб діти з маличку привчали до державних символів, до української історії. Сьогодні, особливо коли йде війна на Сході, українські символи, український прапор є визначальними сьогодні для нас. І ідея для того, щоб діти і в ігровій формі розважалися, але і в свою чергу розуміли, що сьогодні День державного прапора, сьогодні символ України, і з маличку привчати їх до любові до України, до поваги, до, до мови, до державних символів.
Чуднівська малеча також завзято взялася за розмальовування асфальту в центрі міста. За кілька хвилин зобразили на ньому величезний синьо-жовтий стяг та карту України.
Про Україну треба зробити. Що мені подобається? Те, що зараз ми будемо грати на батутах.
Чуднівчани лишилися задоволені святом.